Я знаю, що ви були першим ведучим тут на локації Сад ще у 2018 році.
Було таке, це правда. Я пригадую, це перше весілля. Дуже символічно, що це було і весілля власників. Своєрідна честь для мене була. Коли я приїхав, то метушилися люди, як мурашки, ще дехто там допінював вікно і добудовував.
Добудовували, да?
Та ну але коли ти розумієш, що це весілля власників, то 100% завершать і зроблять все якнайкраще. Ну так і було, до речі.
Так. Ви відкривали саме зал Прованс.
Ну це вже співпадіння швидше.
Ви як талисман. Якщо ви заходите перший в залу, то все піде дуже добре.
Якщо плануєте відкривати ще тут на території, я знаю, тут гектарів багато, є ресторани, звертайтесь. Виноградник відкрити вам буде, будь ласка, звертайтесь. Якісь арт-об'єкти, там ставок плануєте відкривати на території новий, теж, будь ласка.
Ви з нами з 2018 року. Моє питання наступне: а яка зала вам більше по душі? Сад чи Прованс?
Мені загалом локація подобається. Ну, тобто я не можу сказати, яка зала краща, тому що навіть коли вибирають, то вибирають швидше вже відштовхуючись, можливо, там від кількості гостей, від таких якихось.